Друзі, всім привіт! Це ретро-ігри по-українськи, це live канал і це рубрика «Ретро-ігровий бліц». В цій рубриці я беру ролики з шортсів, шортси, які виходять в форматі «Ретро-ігровий бліц» на основному каналі, і там збирається, наприклад, якась кількість про ігри, і збираю там декілька ігор і поєдную їх в один ролик, додаю так, щоб можна було подивитися, не шукати шорти по всьому Ютубу, коли воно вискочить, не вискочить, або, можливо, не шукати їх значить, в вкладці шорти, бо їх там багато, а просто ви можете побачити цілий такий ролик, побачити всі ці шорти, але у вигляді такого формату повнометражного ролика. Сподіваюсь, комусь це цікаво. Насправді, якщо дивитися по переглядах тих попередніх роликів, то дійсно такий формат також заходить. Тому і сьогодні буде консоль Neo Geo Pocket. Вже зібралося декілька ігор, про які я познімав у форматі шортс, тому пропоную зараз їх об'єднати в один ролик, і ви можете подивитися одразу декілька ігор на Neo Geo Pocket. Сьогодні буде гра на Neo Geo Pocket Color, яка називається SNK vs Capcom The Match of the Millennium. Цікаво те, що в ті часи дуже популярні були ігри від SNK, там та ж King of Fighters і такі інші, і дуже популярна була Street Fighter від Capcom. І тому тут дійсно у битві тисячоліття між собою об'єдналися дві такі великі файтингові франшизи, і ви тут в цій грі можете пограти як героями з того ж King of Fighter, і так героями з той же Street of Fighter. Тому дуже цікаво, навіть екран при виборі персонажа поділений на дві частини, де вибір персонажів. І з одної частини ми бачимо героїв саме Капкума, верніше, з одної частини SNK, а з іншої частини Капкума. І так ми можемо грати за кого із них завгодно. Самі спецприйоми, все залишилось з оригінальних ігор. Так як гра консоль Neo Geo Pocket, вона портативна, судячи по назві, то і кнопок керування тут всього, в принципі, дві. Насправді є хрестовина і дві кнопки керування. Але як і з версіями таких ігор на Game Boy або там на WonderSwan, то на Neo Geo Pocket також зробили дуже гарно, перенесли цю гру. Ну, по-перше, Neo Geo Pocket мало доволі непогане залізо 16-бітне, і тому, в принципі, ігри вийшли непогані. Це така як більш мультиплікаційна, урізана версія аркадних автоматів. Тут ми бачимо і гарні фони з рухаючимися предметами, з мігаючими предметами, все як в SNK іграх. Ну і також самі персонажі з Капкума також тут є, і це виглядає дуже круто. Самі персонажі намальовані трошки мультяшно, голова трошки більша, ніж зазвичай по відношенню до тіла, але і це додає грі якоїсь такої, знаєте, мультяшності і приколюх. Але приємно те, що все одно всі спецприйоми тут витримані, і ви коли граєте, ви відчуваєте себе, що ви керуєте персонажами зі справжнього файтингу. Тому в плані файтингу ця гра дуже крута. Музичний супровід також непоганий. Ми тут Чуємо мелодії більше, мені здається, з SNK, можливо, і якісь з'являлись мелодії з Capcom. Ну, я так прям дуже знайомих не відчув, можливо, це нові з якихось там серій Альфа. Але в цілому, що графіка, що звук, що геймплей дуже круті, мені гра подобається, всім вам рекомендую. Компанія SNK, щоб продовжити життя своїх ігор з аркадних автоматів, вирішила створити і домашні консолі Neo Geo, а також портативні консолі Neo Geo Pocket. Neo Geo Pocket і Neo Geo Pocket Color. Хоча на ці портативні консолі вийшло і небагато ігор, але вийшли вони доволі цікавими. І одна з найкращих ігор на аркадні автомати від студії, від компанії SNK була гра King of Fighter. І це такий файтинг, який став дуже знаменитим і конкурентно спроможним проти інших файтингів. І також, звісно, вийшла порт на Neo Geo Pocket цієї гри, верніше, вийшло їх аж дві частини. Одна вийшла на чорно-білий Neo Geo Pocket, а інша на Neo Geo Pocket Color. І ось чорно-білий Neo Geo Pocket отримав King of Fighter R1. Це гра, де ми можемо зустрітися з улюбленими персонажами з аркадних автоматів, якщо ви, звісно, грали в цю гру вже у портативі і у мультиплікаційному вигляді. Я робив декілька вже роликів по іграм з Neo Geo Pocket, і в основному ці ігри зроблені, як я вже і до цього казав, у мультиплікаційному такому трошки карикатурному стилі. Це саме не проминуло і гру King of Fighter R1. Насправді тут ми можемо побачити улюблених персонажів, їх тут ще не дуже багато, але є всі основні, з якими ми були знайомі ще з перших частин King of Fighter. В цілому ця франшиза має велику кількість ігор і навіть є сучасна, ну, більш-менш сучасна гра, яка виходила навіть на сучасні ПК і консолі, але ті версії також варті до уваги. Приємно те, що гра King of Fighter, навіть незважаючи на те, що вона чорно-біла, монохромна, має доволі непогану графіку. Ми в основному бої проходять по містах Японії, сучасної Японії, ми можемо бачити і хмарочоси на фоні, автомобілі і таке інше. В грі на портативну консоль задні фони не так рухаються, як в іграх на аркадні автомати або на інші консолі портовані, але в цілому графіка виглядає приємно. Самі персонажі, незважаючи на свою мультяшність, також виглядають приємно і за них цікаво битися. Дуже гарно зроблена бойова система, тому що всього дві кнопки дії у консолі Neo Geo Pocket, але на ці дві кнопки дії повставляли купу спецприйомів, серій якихось ударів, які були в оригінальній версії цієї гри. Ну і сама гра оформлена в тому ж стилі: стрічки здоров'я ворога і головного персонажа, стрічки енергії і таке інше.
Згадуючи портативну консоль від SNK Neo Geo Pocket, я, звісно, згадав гру King of Fighter R1. Це гра, яка виходила на Neo Geo Pocket чорно-білу, в чорно-білому варіанті, але ж, звісно, вийшла і кольорова версія цієї гри, верніше, трошки доповнена і покращена версія цієї гри, яка виходила на Neo Geo Pocket Color і називалася King of Fighter R2. Це така сама схожа гра файтинг, яка була портована, перенесена з аркадних автоматів, але усі персонажі, які в цій грі, вони були намальовані більш мультяшно. В принципі, виглядало це так само, як і виглядала чорно-біла версія, про яку я розповідав в попередніх роликах. Ті самі персонажі, яких можна взнати, але виглядають вони як якісь мультяшні, мультиплікаційні герої. Але це все вже в кольоровій обробці. Сама гра зроблена в схожому стилі оформлення, вибору персонажів, оформлення вибору самого режиму гри, тому що в грі декілька режимів. Ми знаємо, ну, хто грав в King of Fighters, знає, що можна поставити режим звичайний, ну, стандартний King of Fighters, де ви вибираєте трьох персонажів і б'єтеся проти таких же трьох персонажів супротивників, ну, поки не дойдете до босів. А тут можна обрати ще й синглплеєр, і тоді ви будете грати в режимі звичайного файтінгу і битися один на один, як в тих же Mortal Kombat, Street Fighter і таке інше. Чим King of Fighter Color краще, ніж звичайний King of Fighter чорно-білий? Ну, в принципі, кольором. Геймплейно, якщо чесно, мені обидві гри дуже схожі. Мені вони грались однаково. Можливо, трошечки швидше все-таки кольорова версія, але це таке моє чисто суб'єктивне враження. В цілому грати і в ту, і в ту гру однаково в плані геймплею. Єдине, що кольорова гра, звісно, трошечки, ну, сприймається красивішою і завдяки цьому сприймається краще. Але хто любить ностальгію, хто згадує, коли він грав, можливо, на чорно-білому телевізорі, то монохромна King of Fighter також зайде. Мені інколи навіть подобається запустити ігри з якогось геймбою або ось такого Neo Geo Pocket і пограти в щось чорно-біле. На жаль, на самий геймбой чорно-білий і на Game Boy Color вийшло не так багато ігор, і ми їх всі зараз роздивляємося. В основному це файтинги або інші якісь аркадні ігри, портовані з аркадних автоматів, верніше зроблені по мотивах ігор з аркадних автоматів, але King of Fighter — це гра, яка, ну, стала доволі знаменитою. На жаль, в нашій країні цей файтинг дуже сильно недооцінений, але насправді я всім рекомендую пограти в різні версії, в аркадні версії, в сучасну версію King of Fighter. Ну і, звісно, кому цікаво побавитись з такими маленькими бійцями мультяшними, то пограти і в цю гру. Завдяки компанії SNK ми могли узнати про таку ігру, яка називалася Metal Slug, і вона виходила на аркадних автоматах. Взагалі, на аркадних автоматах виходило багато цікавих ігор, але На аркадних автоматах гру Metal Slug не так часто можна було побачити в наших країнах, тільки в великих містах, можливо, в якихось великих там аеропортах, ну тощо. Але завдяки PlayStation 1, куди була портована ця гра, мабуть, в нашому дитинстві ми змогли б знати цю гру. Гра Metal Slug була портована не тільки на PlayStation 1, а пізніше і на PSP, і на різні платформи. Але все-таки це був аркадний run and gun, і завдяки своєму цьому виходу на аркадних автоматах він і став популярним. Це щось таке суміш контри і якогось мультика, виглядає дуже круто. І цікаво те, що на карманній консолі Neo Geo Pocket Color, карманній консолі від тих же компаній SNK, вийшла також дві версії гри Metal Slug. Metal Slug перша місія і Metal Slug друга місія. Цікаво те, що ця гра дуже схожа з іграми на аркадних автоматах. Тут ви також керуєте вашим персонажем, який озброєний кулеметом або рушницею, да, автоматичною гвинтівкою, верніше. І по ходу гри ви можете збирати різну зброю. І також, якщо ви близько доходите до свого супротивника, ви можете його вбити холодною зброєю, а ну, насправді ножем, яким обладнаний наш персонаж. В цілому, як і в попередніх іграх на Neo Geo Pocket, порти з аркадних автоматів виглядять схоже, але такі трошки мультяшні і карикатурні. Я не можу сказати, що гра на Neo Geo Pocket Metal Slug більш мультяшна, ніж гра з аркадних автоматів. Вона просто з менш хужішою графікою, але і та, і та, і та, і та версія гри, в принципі, мультяшні. Тут графіка більше піксельна, більше нагадує такі консолі, ранні консолі, але в цілому це той самий Metal Slug, де ви можете побігати, постріляти по купі ворогів, ви можете поїздити на різних військових транспортних засобах, це і танки, можна політати на літаку. Відрізняється ця гра від аркадної версії тим, що тут у нас є не кількість життів, і наш, ну, є також кількість життів, але наш персонаж не вмирає від першого влучання, у нього є ще стрічка здоров'я. Але тут не можна закинути монетку і продовжити гру, як в аркадних автоматах. Тут у вас здається або 3 життя, або 5, або навіть 9, якщо ви налаштуєте це в опціях, і в принципі це і все. Тому треба грати трошечки обережніше. А в цілому це дуже веселий run and gun, де можна вдоволь постріляти. Згадуючи ігри від аркадних автоматів, а саме гру Metal Slug, я згадав першу місію цієї гри на консоль Neo Geo Pocket, портативну консоль від SNK. Ну, звісно, і тоді я ж і подумав про другу частину цієї гри. Перша гра називалася Metal Slug перша місія, друга гра називається Metal Slug друга місія. Отака цікава назва. І ця гра виходила на Neo Geo Pocket, Neo Geo Pocket Color. Обидві частини цієї гри кольорові, тому що Якщо я згадував якісь файтинги, портовані з аркадних автоматів на цю портативочку, то там були частина чорно-білих, там перша, друга частина кольорові і таке інше. З Metal Slug все не так, це дві повноцінні кольорові гри, дуже непогані і красиві. Друга частина — це, скоріш за все, пряме продовження першої частини, де наші головні герої, а саме такий спецзагін, який бореться проти терористів, проти інопланетян, проти всякої навали, яка нападає, навіть проти мумій зомбі, яка нападає на землю. І саме цей загін знов відправляється в путь побитися проти чергового злочинця. Тут на вибір нам, ну, одразу видно, що змінився саме початковий інтерфейс гри. Нам можна обрати буде режими гри, опції, зайшовши в окремий екран, який виглядає красивіше, ніж в першій частині. Також тут у нас є вибір персонажа, обрати або хлопця, або дівчину, за когось з них пограти. Тому це вже більш приближає цю гру до версії, наприклад, на аркадних автоматах. Графічно гра схожа з першою частиною. Це такий, ну, класичний портативний 16-бітний run and gun. Вона, звісно, графічно поступається аркадним версіям цієї гри, але тут також весь гумор залишений, мультиплікаційність гри залишена. Головне, що залишені різні транспортні засоби, якими можна керувати. Починаєте ви знову персонажем солдатом або хлопцем, або дівчиною, озброєним своєю штурмовою гвинтівкою. Але можна підбирати різну зброю, рятуючи людей, можна керувати різними транспортними засобами. В цій грі, навіть в другій частині, можна покерувати підводним човном, що доволі круто. В грі безконечна кількість патронів базових, але інші набої, які ви підбираєте, вони, звісно, закінчаться. Також є друга зброя у вигляді гранат або бомб, яка також закінчується, але яку можна підбирати. В цілому дуже крутий, дуже класний run and gun, і версія на цій консолі виглядає також неймовірно. В Японії в 80-ті та в 90-ті були дуже популярні ігри на аркадних автоматах. І, наприклад, компанія SNK робила багато файтингів, та й не тільки файтингів на ці аркадні автомати. Потім ці ігри переходили і на домашні системи. Гра Samurai Shodown, вона нам була знайома, скоріш за все, по Sega Mega Drive. Але, звісно, ця гра отримала свою популярність саме на аркадних автоматах. Але в кінці 90-х з'явилася ще така консоль Neo Geo Pocket, і вона вийшла в двох варіаціях: в чорно-білому і в кольоровому. І на цю консоль також були портовані або зроблені ще свої ігри Samurai Shodown. Ці ігри виглядали трошечки не схожими на ігри з аркадного автомату, хоча персонажів, яких ми там бачимо, ми можемо взнавати, але вони виглядали більш мультяшно, більш Карикатурно. Перша серія Samurai Shodown виходила на Neo Geo Pocket з чорно-білим екраном, і тому сама гра також була монохромна. Але незважаючи на те, із-за того, що залізо в цій консолі доволі потужне на той момент було, то і гра вийшла доволі красивою. Гра вийшла у 1998 році. Вона дуже нагадує геймплейно саме тих самураїв, можливо, яких ми бачили на консолі Sega Mega Drive. Тут принцип самих бойових дій проти супротивника, ну, удар контрудар, отак якось діє удар контрудар. Треба захиститись від удару, нанести свій удар, вибрати момент, нанести свій удар. Можна йти приголомшливо в атаку, але персонаж ворога буде обов'язково захищатися, і це буде, можливо, треба робити дуже швидко, щоб нанести якийсь урон. Тому краще в цій грі все-таки битися від контратак. Так як консоль Neo Geo Pocket — це портативна, доволі невеличка консоль, яка мала всього дві кнопки дії, ну і хрестовину, то і самі удари, і всі спецприйоми тут зроблені саме на ці кнопки. Але, як би дивно це не звучало, але цих кнопок вистачає. Звичайно, коли 6 кнопок, то якось розібратися легше, але і на двох кнопках вся дія, весь ракурс ударів був зроблений. І ви, керуючи персонажем, можете просто вар'їрувати хрестовиною і використовувати кнопки дії, і у вас вийде робити дуже цікаві фінти холодною зброєю і просто бити руками і ногами. В цілому, головне це те, що в цій грі у нас весь сюжет проходить в стародавній Японії, в середньовічній, і всі бої проходять зі зброєю саме стародавньої Японії. В цілому дуже прикольна, гарна гра з цікавими запам'ятовуючими персонажами. Компанія SNK, яка позиціонувалась на виробах аркадних автоматів і ігр до них, якось наприкінці 90-х зробила портативні консолі Neo Geo Pocket і Neo Geo Pocket Color. І дуже добре, що на цій консолі вона перенесла, портувала багато ігр з аркадних автоматів. Ну, насправді не дуже багато, тому що консолі, нам, на жаль, не мали великого життя, але декілька дуже цікавих ігор вона перенесла. І що може бути краще ігри на аркадному автоматі, якщо ви граєте в цю гру та ще й в портативі у вас у кармані? І гра Samurai Shodown 2 — це саме одна з таких ігор, яка була перенесена на консоль Neo Geo Pocket Color і відрізнялася від першої частини на першу портативку тим, що вона мала кольори і трошечки інше оформлення. Велика кількість персонажів, які були в першій частині, були і в другій, і в принципі Персонажі, які можна взнати, і ті, хто грали на аркадних автоматах, могли взнати цих персонажів. Персонажі намальовані карикатурно, але всі ігри, які SNK портували зі своїх аркадних автоматів, получалися на портативній консолі саме такими карикатурними, більш мультяшними, що показувало, можливо, ну, таку собі іронію ігри в портативі, да, в карманний такий аркадний автомат. Samurai Shodown 2 мала кольори, інший інтерфейс вибору персонажів, ніж перша частина, але в принципі це був той самий середньовічний файтинг, де ви могли битися за персонажів різних. В основному персонажі, які були і за стародавньої Японії, але тут і були персонажі з інших країн, наприклад, з країн Європи. Ну, щонайменше ці персонажі мали стиль фехтування саме тих країн. Ну, наприклад, фехтування шпагою або рапірою, ну і таке інше. Але в цілому головна фішка гри – це володіння холодною зброєю і вміння використовувати холодну зброю проти майстерного супротивника. Гра зроблена по принципу, в принципі, захищайся, контратакуй. Або якщо ти нападаєш, нападай миттєво, щоб ворог не встиг зреагувати. Незважаючи на те, що в Neo Geo Pocket Color всього дві кнопки дії, а не як на аркадних автоматах, наприклад, 6, то все одно великий спектр ударів був вміщений саме в персонажів, і ви можете взнавати ті удари і спецприйоми, які ви могли робити, наприклад, на домашніх консолях Sega Mega Drive, куди виходила ця гра, або на аркадних автоматах. В цілому дуже якісний, гарний файтинг, приємно граючийся на портативі і з такою милою графікою взагалі сприймається дуже добре. Ну а на цьому ролик буду закінчувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Від вас, звісно, дуже потребується для мене вподобаєчка. І якщо напишете якийсь коментар, також буду вдячний. Ну і звісно, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. А ми вже побачимось в наступних роликах. Всім пока!